Перший потік студентів навчального центру IQ 267 «Інтерпайп НІКО Тьюб» завершив програму навчання. 65 працівників заводу отримали суміжні професії – слюсарів-ремонтників, електромонтерів, сортирувальників, здавальників. Тепер вони зможуть виконувати більш широкий спектр роботи та отримувати високу зарплатню.
Главная цель создания учебного центра вот в тех условиях, в условиях изменений, в которых находится наш завод, главная цель, которую мы ставим перед собой, изменить сознание наших сотрудников. Наша задача, чтобы они применяли современные методики, практики в своей работе. Если мы говорим о получении смежной профессии для рабочих, то это, естественно, другой уровень вознаграждения и, конечно же, это другие перспективы в карьерном плане.
Навчальні програми IQ 267 дозволяють працівникам розвивати саме ті навички та якості, що необхідні йому для професійного та особистого зростання.
Эта потребность была сформирована внешними и внутренними условиями. Учитывая демографизацию населения, мы поставили перед собой цель воспитать новое поколение людей, хотящих, могущих и желающих работать в стенах наших предприятий.
Зараз в центрі проходять підготовку за різними програмами 190 осіб. Термін навчання в середньому 2 місяці. Паралельно на «Інтерпайп НІКО ТЬЮБ» реалізуються проекти, спрямовані на створення комфортних умов праці для працівників. Розпочата модернізація їдалень, впорядковуються внутрішньоцехові приміщення, з'являється новий спецодяг.